Заплановано, іноді е, експромтом, тому що ми знаходимо цікавого майстра, який вміє працювати з молоддю і робити гарні речі. Тому один і- Да, так, так.
А що? Давайте я ж може перекладаю трошки. Also in unserem äh, Zentrum Perspektiva gibt es verschiedene
З технік, які дуже полюбилися нашим е, дітям і нашим батькам, це е, хутряна
Mhm.
Mhm.
акварель.
Lieblingstechnik, das ist Wohlenaquarelle.
Okay. Mhm.
Ja, das ist eine.
Ja, ja.
Не треба бути художником,
Es braucht man äh, kein Maler zu sein, ja, aber trotzdem.
Super schön. Ja, ja, ja.
і дуже приємне на тактильне відчуття.
Und trotzdem ein Talent. Ja, ja,
Ja, каже, теж треба тре- талант мати.
Да, і дуже...
Talent, ja, ja.
Äh,
<laughs> Або
Ja,
es ist ganz
талановитого керівника.
ja,
oder talentierten äh, Leiter.
ja. Ja, ja.
А е, ще один із таких ве- великих, скажімо, м, періодів нашої творчості — це паперова пластика.
Ja, schön. Oder Box, oder? Genau.
Das ist ähm, äh, also Papierplastik, so, so eine Technik, die heißt
Mhm.
Так.
Papierplastik, auch eine ja.
Так, е, одна із останніх експериментальних наших творчих робіт — це
Oh, клас.
Oh, klasse, super.
флюїд арт.
Fluid Art.